Всім привіт! З вами я, Олександра. І сьогодні ми на моєму новому об'єкті. Це не стандартний дизайн-проект. Ми тут вже маємо готовий ремонт від забудовника. Але наша робота полягає в тому, щоб з цієї квартири під оренду зробити просто цукерочку. У нас тут є готовий вже завершений ремонт від забудовника. Готове підлогове покриття, покриття на стінах, стеля та сценарій освітлення. Але є деякі нюанси, на яких я наполягаю, щоб ми їх замінили. Ось, наприклад, ця чудова стінка зі шпалерами в квіточку. Ну, я думаю, це краще ми зробимо щось цікавіше. А, також тут у нас вивільнені деякі розетки, які під наше розташування меблів не потрапляють на потрібне нам місце. І тому ми їх теж переносимо. Із плюсів загальних тут є класне велике вікно, яке ми теж задіємо функціонально, і воно стане саме родзинкою цього простору. В принципі, тут власникам пощастило з нейтральними такими бежевими шпалерами, які ми залишимо. І, в принципі, нейтральна підлога, яка на себе не привертає багато уваги. Ремонт у нас не займе багато часу, і, в принципі, у нас тут обмежені терміни по часу і обмежений бюджет. Тому ми з вами зустрінемось через півтора-два місяці і побачимо, що ми тут зробили. А тепер увага! І ось що в нас вийшло. Це невеличка зона у нас передпокою. І далі у нас йде кухня. Так як квартира це під оренду, ми намагались максимально все сховати. Тут у нас прихована пральна машина.
Тут у нас висувні полички, і тут у нас маленький холодильник. Все дуже компактно і оптимально, як для квартири для оренди. І ще тут така гарненька фурнітура. Ми теж її підібрали, це мато, під матове золото. Виглядає дуже витончено в цьому інтер'єрі. Тут у нас розташована вбудована витяжка, плюс невеличка зона для зберігання. І тут у нас для посуду. Ми розділили кімнату на дві частини. Перша – це зона вітальні і така невеличка столова зона. І друга зона – це в нас спальня зона. Так як тут у нас був обмежений час і обмежений бюджет, то основ-, основні меблі – це в нас покупні позиції. Ми купляли в Юск, в Епіцентрі шукали підходящі нам варіанти. А, наприклад, шафа і кухня – це вже були позиції на замовлення. І ще хочу розповісти вам про цей просто чудовий стелаж. Це українського виробництва «Ловко». І це модульна позиція, що ви можете зібрати будь-яку форму, будь-яку висоту, будь-яку довжину. Це дуже гарний варіант саме для розділення зон. Так як тут у нас був дуже обмежений термін на розробку дизайн-проекту, то ми погоджували концепції, які були створені за допомогою штучного інтелекту, а саме Midjourney. І, до речі, тут картини – це також створені з допомогою штучного інтелекту. Тому це унікальні картини, такого більше немає ніде. Друзі, в своїй роботі я використовую штучний інтелект, і це мені допомагає трішки пришвидшити мою роботу і в деяких питаннях навіть її покращити. І тому я запрошую вас до себе на уроки по Midjourney. Вони підійдуть як і для дизайнерів інтер'єрів, так і просто для людей, які роблять самостійно ремонт. Для дизайнерів це покращить, пришвидшить і покращить вашу роботу. Ви зможете в декілька разів скоріше створювати концепції і варіанти концепцій. А для людей, які самостійно створюють свій ремонт, це допоможе вам подивитися, як поєднуються між собою кольори, як поєднуються між собою ваші побажання. І це дійсно вам допоможе створити затишок у себе вдома. Тому переходьте по посиланню в описі, під цим відео. Там буде більш детальніша інформація. Ось такий цікавий проект у нас вийшов, квартири під оренду, тому ставте вподобайку під цим відео, залишайте коментар і підписуйтесь на цей канал. До зустрічі!